Між Мексикою та Еквадором спалахнув дипломатичний скандал. Працівники мексиканського посольства покинули країну. Їх відкликали після того, як у диппредставництво увірвалася еквадорська поліція, щоб арештувати екс-віцепрезидента Еквадору Хорхе Гласа. Минулого тижня Еквадор також оголосив персоною нон-грата посла Мексики. Хорхе Глас ховався в посольстві з грудня, коли видали ордер на його арешт у зв'язку зі звинуваченням в корупції. Еквадор заявив, що Мексика незаконно надає притулок Гласу, якого двічі засудили за звинуваченням у хабарництві. У суботу він уже постав перед судом. Арешт спровокував глобальний осуд Еквадору. Згідно з міжнародним правом, посольство – це суверенна територія країни, яку воно представляє. Міністр Ем Зе Ес Мексики Алісія Барсена заявила, що вісімнадцять держав Латинської Америки, десять європейських країн та північноамериканські сусіди осудили дії Еквадору в посольстві Мексики.
Arriesgando su propia.
Такого не було ні в історії Мексики, ні в новітній історії Латинської Америки. Навіть у найгірші часи диктатор Піночет не насмілювався заходити на територію посольства Мексики в Чилі.
У дві тисячі сімнадцятому році Гласа засудили до шести років в'язниці за одержання хабаря від бразильської будівельної фірми в обмін на надання їй державних контрактів. Йому також висунули окремі звинувачення в хабарництві. Після цього він заявив, що став жертвою політичного переслідування. Уряд Еквадору це звинувачення відкидає.